І ось таке наше щасливе дитинство затьмарила темна хмара.
Вже 11 років в нашій країні йде війна.
Ми переживаємо за майбутнє наших дітей.
Діти чекають на повернення з війни своїх татусів, братів, дідусів.
Війна ввійшла в кожну сім'ю, в кожну родину.
І сьогодні ми просимо всіх вас доєднатися до нашої благодійної скриньки на підтримку Збройних сил України.
Адже кожна гривня рятує життя нашим військовим.
Кожна гривня наближає нашу перемогу.
Я намалюю на папері щасливу дитину.
Де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну.
Без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Співає Анастасія Завалецька.